Погода в Україні на цьому тижні буде вельми небезпечною. Як і попереджали синоптики, грудень приніс в Україну морози й снігопади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 13 грудня, сніг сипатиме лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Також в цей день дощитиме у всіх західних та Вінницькій області. На решті території країни опадів не очікується та переважатиме суха та хмарна погода. Також вночі та вранці прогнозуються значні тумани. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 13 грудня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до мінус 4, а вночі від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 1 до плюс 5, а вночі від 0 до мінус 3 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 9 вдень і від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 13 грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранішній дрібний дощ зі снігом повинен закінчитися до обіду, а ввечері очікується дрібний сніг. Температура повітря буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!